2 роки тому, ну, не те, що ми не мали виробництва дронів, у нас було виробництво дронів, але воно було в тисячі раз меншим, ніж ми маємо зараз. У нас була ракетна програма, але постійно недофінансована, і там, окрім «Нептуна» і ще пари-тройки ракет, ми майже нічого не виробляли, і то виробляли штучно, поштучно, тобто не якимось величезними кількостями. Зараз, розуміючи, що нам потрібно, знаєте, таки мати військовий суверенітет, тому що ми не можемо дозволити собі бути залежними від наших партнерів завжди спочатку по наданню якогось озброєння, а потім по застосуванню цього озброєння. Ми маємо розширювати номенклатуру нашого власного виробництва озброєння, і ми це робимо. І окрім ось цих планів, президент сказав ще одну важливу цифру – 2,5 мільйони не набоїв, а пострілів, це правильно сказати. Постріли – це від міни маленької 60-ї, 80, 82, 120, танкові 125, 122, 152, 155, тобто все це артилерійські постріли, артилерійські або мінометні постріли, або танкові постріли, знову ж таки, 2,5 мільйони. Це величезна кількість. Ще рік тому ми майже їх не виробляли, десятки тисяч це було, не більше. Тому я вважаю, я вірю, що ми можемо зробити ось ці цифри і в 30 тисяч дронів далекобійних, і в 3 тисячі ракет. І це означає якраз таки стримування Російської Федерації. Вона має знати, що ми можемо виробити це і запустити по ній. І тоді не сховається ані перед Уралом, ані за Уралом жодне виробництво, особливо з такою кількістю. І не тільки вони зможуть запускати по нам по 100 ракет в день, а й Україна зможе це зробити. І ось це буде паритет вже. І тоді вже буде питання, а чи продовжувати цю війну?